Ходить гарбуз по городу та й питає свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвала жовта диня, гарбузова господиня. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвались
Обізвались огірочки, гарбузові сини, дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. Ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались.
Обізвалась бараболя, а за нею ще й квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався
Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі.
Ой, гарбузе, ти перістий, з чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, ось до мене вся приправа.